Всім привіт! Сьогодні на кухні Herbalife Nutrition ми приготуємо маковий кекс з моєї нової кулінарної книги. Спершу треба залити мак окропом і дати настоятися двадцять хвилин. Яйця розділити на білки та жовтки. До білків додати рослинний напій алое та збити до м'яких піків. Жовтки теж потрібно збити. Додати розпушувач, мак, олію, відновлення сили та Формулу один. Білки додати частинами до жовтків та акуратно перемішати. Вилити тісто у форму та відправити у заздалегідь розігріту духовку. Залишилося презентувати та продегустувати. Обов'язково спробуйте!